Доброго вечора, шановні друзі. Ось хліб лишився. Хто давно не був на рибалці, пропоную зараз щось спіймати. Подивимося, чи ловиться щось у нас тут після потопу. Ну тільки що щось зірвалось. Таке щось схоже на карася. Перша риба, друзі. Тільки не повторюйте за мною, тому що цю рибу нельзя їсти. Це я просто з цікавості. Показати, що ж тут ловиться. Дивіться. Але клює непогано. Ось така риба. Так, зараз я її в банку кину. Ну що, хто хоче половити рибу на Кошовій? Приїжджайте в Херсон, давайте швиденько. Дивіться. Друга риба. Ой. Друзі, дивіться, друга риба ще більша, ніж перша. Дивіться. А? Гарненька риба. Але їсти не можна. Ще раз вам кажу, їсти таку рибку не можна. Може, котика пригощу. Вуличного. Але я подумаю. Може й ні. Давайте ще ловимо третю рибу, щоб вас вже точно заохотити їхати додому. Ну що, третя риба? Все, можна йти додому. Я переконався, що риба тут є. За п'ять хвилин такі от три штучки, а ще штук п'ять зірвалось. Так що, шановні друзі, приїжджайте додому. Будете вечорами ходити на рибалку. Тримаймося.
Дивіться, яка гарна. Але поки що не їстивна. Все, гарного вечора вам!